Права на помилку. Вже завтра національна збірна України з футболу проведе вирішальний матч у Лізі націй. У Кракові підопічні Олександра Петракова в рамках шостого туру групового етапу протистоятимуть лідеру квартету Бі один Шотландії. Тартановій армії синьо-жовті поступаються двома очками, тож для того, аби виграти групу та піднятися у дивізіон один А, українцям треба лише перемагати. Додає мотивації команді Петракова і бажання реабілітуватися за минулотижневу поразку від шотландців нуль три. До повторного матчу з підопічними Стіва Кларка збірна України підходить із кращим кадровим становищем. Повернувся до основної групи захисник Віталій Миколенко, який залікував ушкодження ноги. Також зможе зіграти інший оборонець Ілля Забарний, котрий пропускав гру у Глазго через перебір карток.
Хлопці просто добре працюють, всі працюють, знаєте, з такою самовіддачею, з таким настроєм, то ми вирівнялись всі, зараз готові до гри. І статус гри, щоб ніхто не думав, що це Ліга націй, це, знаєте, така якась, знаєте, ці ігри не такі важні. Ні. Ми не розділяємо зараз, ми дуже хочемо завтра вийти реабілітуватися.
Краще такі матчі грати, коли є відповідальність, коли є ціль у команди, тому що, звичайно, ми знали, що після перемоги з Арменією у нас буде один результат в Шотландії. Тому це краще. Ми завтра будемо виходити грати на перемогу. І ми вже зіграли два матчі, і потрібно правильно підготуватись до цього матчу і зробити висновки з попередньої гри, те, що ми робили не, не так, як потрібно, і в завтрашньому матчі зіграти набагато якісніше.
За словами коментатора Суспільного Андрія Столярчука, у грі проти Шотландії саме Україна є фаворитом. Втім, вболівальникам не варто впадати в ейфорію після суботньої перемоги над Вірменією п'ять нуль, адже рахунок цієї гри не відповідає тому, що відбулося на полі.
Матч проти Шотландії потрібно показати хорошу організацію, хорошу дисципліну на футбольному полі, те, що не вдалося на Хемден Парк. І, в принципі, поєдинок Шотландія-Ірландія продемонстрував, що ірландці, які, як на мене, значно слабші за українців, за рахунок організації були близькими до того, щоб досягти свого, навіть виграти той поєдинок. Тому організація, дисципліна, самовіддача – це такі три ключові позиції, на які потрібно звернути увагу. І якщо вдасться це зробити, показати свою гру, я думаю, що результат буде досягнено.
На сьогоднішньому тренуванні українці отримали потужне підсилення. Розташування збірної у Кракові відвідав чемпіон світу з боксу у надважкій вазі Олександр Усик, який перед початком занять щось активно обговорював з капітаном збірної Андрієм Ярмоленком. Можливо, ділився секретами перемоги.